Скажи мені, яка, на твою думку, оптимальна тривалість е, практичного заняття?
Півтори години.
Тобто ти, ну, ти за півтори години.
Так.
Е, якщо чесно, добре, як це впливає, поясни, на твою думку.
Дивлячись, яке місто. Е, якщо, якщо в нас маршрути ті ж самі, або відпрацювання якогось маршруту, умовно, дім, робота, займає часу хвилин сорок в одну сторону, то півтори години навіть буде мало.
Так. Так. Мало.
Якщо взяти заняття по Києву, то в Києві заняття не менше, ніж дві години.
Це класно.
Тобто дві години – це мінімалочка. Більше не всі готові, особливо дивлячись, що ми відпрацьовуємо.
Фізично маєш на увазі не готові?
Е, так, фізично і вислухати, так, сприйняти велику, так, велику кількість інформації, плюс відпрацювати це все.
Тобто складно. Тобто сприймати інформацію і вчитися. Я згідний, що більше двох годин, як правило. Година замало.
Так, ну дивлячись, що ми відпрацьовуємо. Години може бути достатньо в тому випадку, якщо ми відпрацьовуємо якийсь вид паркування, конкретно один.
Конкретно один вид.
Так, один вид, і ми ось тут на цьому майданчику нікуди більше не дергаємось.
Тоді я згідний. Приїхали, стали і тут поганяли, і все.
Так, так.
Я зазвичай стараюсь на своїх заняттях комбінувати. Тобто я вже бачу, коли людина достатньо просто нормально їде, більше-менше на достатньому рівні, що вона відчуває автомобіль, тоді я починаю з нею паркуватися, і потім вже паралельно там попаркувалися, кажу, так, поїхали провітрити мозги.
Угу.
Ти виїжджаєш на дорогу, такий, о, так тут же взагалі супер на дорозі.
Угу. Щоб відволікатись трошки.
Так, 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 тому що, ну, киплять мозги, як я кажу.
Угу.